Найгірший день у житті Путіна, що стало ножем у спину автократа із Кремля. Чорна каса напхана нафтодоларами та піратські схеми фінансування армії окупантів. А ще продовження шпигунського серіалу про злиті секретні військові документи. Несподіваний поворот. Я, Катерина Нестеренко, розкажу, що говорять про Україну сьогодні. І зі мною на зв'язку, як завжди, мої колеги із Барселони, Лондона та Торонто.
Я розповім вам, як російський тіньовий флот намагається обійти європейські санкції.
Також обговоримо війну Росії з НАТО, яка ледь не почалась восени минулого року через спроби збиття британського літака.
І розберемо геополітичну поразку Путіна у війні проти України.
Чи є щось куди більш ганебне, принизливе та ще більш болюче для курдулеподібного диктатора за масові поразки російської армії в Україні? Здавалося б, ні. Утім, американські ЗМІ з'ясували, яким був найгірший день для Путіна із початку повномасштабного вторгнення. І про цей день більше знає наш спеціальний кореспондент Євген Куксін. Він із нами на прямому зв'язку із Торонто. Привіт, Женю. Отже, який день став ножем у хвору спину навіженого диктатора?
Привіт, Катю. Цей день називають четверте квітня дві тисячі двадцять третього року. Важливо запам'ятати цю дату. І ні, не через початок судового розгляду проти колишнього президента Трампа. Це день офіційного вступу Фінляндії до НАТО. Видання Сі Ен Ен згадує, як перед початком агресії Путін вихвалявся, що його мета – не допустити розширення НАТО. З цього приводу Путін не тільки зазнав невдачі, але й фактично сприяв тому розвитку подій, якому він намагався запобігти. Тепер кордон Росії з країнами НАТО збільшився більше ніж удвічі, додавши додаткові вісімсот тридцять миль кордону з Фінляндією.
Жень, перепрошую за російську, але так і проситься озвучити. Спецоперація как никогда идет по плану.
Вступ Фінляндії до НАТО якраз і називають що однією із ключових і перших поразок Путіна. Настільки, що державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, це єдине, за що ми можемо подякувати пану Путіну. Без Путіна та його війни Фінляндія не була б членом НАТО. І на цьому удари до Путіна не завершуються. Ну, як мінімум, монополія на дружбу із Китаєм. Сі Ен Ен пише, що Китай став дипломатичним і економічним порятунком для Путіна. Але Пекіну потрібні міцні відносини з Європою. І фон дер Ляєн попередила, що те, як Китай продовжуватиме взаємодіяти з війною Путіна, буде визначальним фактором для розвитку відносин між Є С і Китаєм. Таким чином, четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року світ побачив перші геополітичні наслідки повномасштабного вторгнення Путіна до України.
Кордони НАТО стали ширшими і куди ближчими до кордонів Росії.
Дякую. Питання вступу Швеції до НАТО пригальмувало не без тяжкої руки російських пропагандистів. Але, як на мене, це питання часу. От як ви думаєте, коли шведи доєднаються до Альянсу та за яких умов? Напишіть у коментарях та не забувайте про дзвіночок і вподобайку. Росія як продавала, так і продає нафту та нафтопродукти. Просто намагається використовувати флот інших країн для приховування продавця та покупця. Так і ллється до чорної каси Московії рубль на війну. Наталя, схоже, ця прогалина у санкціях вже засяяла на всю Європу.
Так, привіт, Катю. Під назвою «Флот тіньових танкерів і нові азіатські маршрути». Так, Росія намагається уникнути санкцій Заходу, вийшов матеріал в іспанському «Ель Пейс». Москва шукає усі можливі шляхи, щоб спробувати пережити європейські та американські репресії за вторгнення в Україну. Тож нарощує тіньовий флот, загальна кількість суден може становити шістсот, з них чотириста – перевізники сирої нафти. Одна зі схем по відбілюванню нафти полягає в тому, що Р Ф постачає за низькими цінами нафту, наприклад, до Китаю чи Індії, де перероблюється і звідти як легальний продукт постачається до Євросоюзу. Тож ми вкотре говоримо, такі країни мають піддаватися дії вторинних санкцій. Можливо, це питання буде підняте у наступному пакеті санкцій.
Так, але наразі одинадцятий пакет санкцій лише готується. Відомо, що будуть обмеження щодо атомної енергетики Російської Федерації, але це економічний фронт. А що пишуть про лінію фронту?
Дивись, німецьке видання «Фокус» зацікавилось російською газетою. Там вийшла стаття «Росіяни відходять». Йдеться про критичне до Кремля російське видання «Нова газета». У статті йдеться, що росіяни здають позиції в містах Вугледар, Авдіївка. Ведеться відповідна підготовка навколо Бахмута. Росіяни намагаються скоротити лінію фронту. Німецьке видання наводить приклади і військових експертів, які також говорять про провальний наступ росіян.
З одного боку, російське військове керівництво зрозуміло, що його наступ провалився. Не вдалося в тому сенсі, що російська армія не змогла досягти помітних успіхів. З іншого боку, втрати були дуже значними.
Тож «Фокус» схиляється до думки, що на всіх медійних фронтах росіян починають готувати до ще одного жесту доброї волі з боку російської армії.
Я думаю, що починається весняний наступ. Ці атаки виглядають як підготовка до нейтралізації протиповітряної оборони та засобів повітряного десантування.
Так прокоментував він нещодавні вибухи у Криму.
Дякую, Наталю.
Тим часом світова преса продовжує вивчати зміст викладених у мережу нібито секретних документів Пентагону. І якщо вірити цим документам, виявляється, що восени минулого року Росія сама ледь не почала війну із НАТО. Детальніше про це розкаже наш спеціальний кореспондент Юлія Семченко із Лондона.
Вітаю, Катю. Російського глядача з екранів телевізорів продовжують лякати байкою, що НАТО нападе. Але насправді це Росія провокує членів Північно-Атлантичного альянсу, які вже більше ніж через рік після початку повномасштабного вторгнення прямо так і не втрутились у війну в Україні. Про це свідчить один з так званих військових документів Пентагону, які проаналізувало видання Washington Post. У вересні минулого року британський літак ледь не був збитий двома російськими винищувачами Су двадцять сім у міжнародному повітряному просторі над Чорним морем. Міністр оборони Великої Британії Бен Волес розповів про цей інцидент в Палаті громад, заявивши, що літаки літали нерозважливо, а один із них навіть випустив ракету на відстані.
Он як, це ж пряма провокація. Але чому ми про це дізналися тільки зараз?
Тут цікаво саме те, що після розмови з російським міністерством оборони Бен Волес пояснив запуск тієї ракети технічною несправністю, фактично зам'явши цей конфлікт. І це вкотре доводить, що причин розпочати війну НАТО з Росією вже було предостатньо. Однак Альянс намагається зберігати баланс і продовжувати збирати надважливу інформацію не тільки для України, а для всього світу. Адже літак, який ледь не збили, Rivet Joint, також відомий як ядерний сніфер. І королівські В П С регулярно збирають інформацію про радіоактивність, але тепер їх вже супроводжують винищувачі, тоді як С Ш А для спостереження використовують безпілотні дрони.
Юля, дякую. Ну, а ми ж пам'ятаємо, як у березні один із таких безпілотників знову намагався перехопити і в результаті пошкодив російський винищувач Су двадцять сім. А внаслідок чого безпілотник довелося затопити. Ох, дограється Росія. До речі, на червень цього року заплановані найбільші за всю історію Альянсу авіанавчання НАТО поблизу кордонів із Російською Федерацією. Що там з обличчям окупантів, будемо спостерігати. Такою була Україна сьогодні. Підписуйтеся, щоби не пропустити.